В ефірі «Молодь Плюс» – програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.
Вітаю, мене звати Марічка Набока, це програма «Молодь Плюс». І сьогодні ми говоримо про те, як ай ті-сфера може допомогти Сходу України. Зі мною в студії гість – це Денис Гурський, засновник громадської організації Socialboost. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Шановні слухачі, глядачі, дзвоніть нам, наш телефон нуль сорок чотири чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири, а також долучайтесь до створення програми «Молодь Плюс» у Facebook і Twitter. Отже, пане Гурський, розкажіть, будь ласка, що таке ось платформа, громадська організація Socialboost?
Ви правильно сказали, організація починалася як платформа. Три роки тому ми зібрали декілька українських програмістів, насправді два чи три десятки, і просто намагалися зробити соціально значущі мобільні додатки і веб-сайти для міста Києва. І так виявилося, що ідея вдалася, і ми отримали багато цікавих проєктів про транспорт, про криміногенну ситуацію в столиці. Також були проекти про освіту і про медичне забезпечення громадян. І ми вирішили системно це робити, періодично збираючи українських програмістів. І так вже склалося, що Україна є унікальною в тому плані, що в нас багато програмістів, і ми покладаємо великі надії на саме цей пласт людей, які ще й до, до всього соціально свідомі і хочуть вирішувати якісь соціально важливі речі.
Платформа, або вже, як ви кажете, громадська організація Socialboost е, ініціювала а, національний хакатон а, з допомоги переселенцям. А, і він буде відбуватися на цих вихідних. А, давайте два слова пояснимо, що таке хакатон, і потім подивимося, як же ай ті-сфера допомагає Сходу.
Стосовно хакатону, тут все просто. Це слово з англійської, від двох різних іменників. Це hack і marathon, тобто програмування на швидкість. Відповідно, ми просто закриваємо в приміщенні на, скажімо, сорок вісім годин програмістів, соціальних активістів, людей, які хочуть допомагати вирішенню певної проблеми. І через сорок вісім годин вони мають журі надати реально працюючі рішення, які вирішують певну соціальну проблему. Тобто це такий марафон, в рамках якого айтішники співпрацюють з іншими спеціалістами або просто громадськими активістами і, відповідно, вирішують проблеми. У випадку з переселенцями, відповідно, ми намагаємось вирішити проблеми тих людей, які виїхали з регіону.
А за офіційною статистикою їх вже більше мільйона. І, відповідно, допомогти їм зорієнтуватися краще в нових умовах.
Е, Про хакатон і про інші проекти і ініціативи ай ті допомогти переселенцям розповідає Настя Москвичова.
Допомогти переселенцям та демобілізованим учасникам АТО здобути новий фах і знайти роботу вирішила фундація Brain Basket, що займається освітніми проектами у ай ті-галузі. Нині навчання на тестувальника програмного забезпечення проходить сімдесят людей у Києві та Львові. Однак пізніше планується розширювати проект у регіонах, розповідає піар-менеджер організації Люка Лобарєва.
Ми будемо рекомендувати кращих студентів до працевлаштування. Вони пройдуть співбесіду і
Соціальні проекти у галузі програмного забезпечення для переселенців ай ті-фахівці з усієї України представлять на цих вихідних у Києві під час національного хакатону, який проводить ще одна громадська організація Socialboost. Протягом сорока восьми годин програмісти, дизайнери та активісти створюватимуть сервіси, які допоможуть переселенцям вирішувати прикладні завдання. Призовий фонд для втілення найкращих робіт у життя становить сорок п'ять тисяч гривень. Одна із координаторів ініціативи «Схід СОС» та член журі конкурсу Олександра Дворецька каже, що головне у запропонованих сервісах – простота і зручність для користувача.
Ви отримуєте на номері гарячої лінії ще один номер гарячої лінії, а в цьому номері там якийсь обласний штаб, в обласному штабі вам дають ще один номер. І ми знаємо, що зараз люди знаходяться в такій ситуації, що вони можуть витрачати або останні кошти, але у них розряджається телефон, або вони знаходяться під обстрілами там, де зв'язок ловить там. Це щастя, коли ви маєте можливість вийти на зв'язок. І для мене буде критерій – це оперативність, тобто наскільки в реальності механізми спрощують механізм доступу до якихось послуг для переселенців, аніж не ускладнюють їх.
Для участі у хакатоні, за даними організаторів, вже зареєструвалось понад сорок команд. Це більше сотні фахівців. Анастасія Москвичова, Радіо Свобода, Київ.
Е, Наскільки я бачила, зареєструвалося е, втричі більше е, учасників або бажаючих, ніж м- ви можете прийняти в приміщенні.
Це правда. Зареєструвалося понад сорок команд, і людей, які бажають приєднатися до команд, але не мають власної ідеї, понад сто п'ятдесят людей. Відповідно, ми маємо майже двісті учасників, яких маємо якось розмістити, особливо тих людей, які приїжджають з інших міст. І тут вже волонтери допомагають нам якимось чином влаштувати і харчування для цих людей, і, відповідно, розселити їх. Крім того, фундація ю ес ей ай ді також допомагає із призовим фондом і, відповідно, з організацією для того, щоб вирішити ці матеріальні питання людей, які хочуть допомогти переселенцям.
Розкажіть, будь ласка, е, дійсно про цих людей. Ось що таке ця змішана група? Тобто це з різних сфер е, в групі е, об'єднуються люди?
Угу. Зазвичай ми, коли роз-, хочемо розробити якісь ай ті-рішення, то м, робимо ставку на айтішників.
А в даному випадку мені здається, що більшість ай ті, айтішників не мають, по-перше, власного досвіду в темі, а по-друге, вони не присвячують, не присвячують багато часу спілкуванню з волонтерами і взагалі навіть людьми, які такий досвід мають. Тому в нас виникла потреба зробити змішані групи, в яких є айтішники, веб-дизайнери, відповідно. Як це взагалі працює? Наприклад, є група, в якій є програміст-веб-дизайнер, є якась дівчинка, яка знає, яка вигадала якийсь сервіс, наприклад, про, скажімо, покращення медичного обслуговування в Києві. Є ще два хлопці, які класно вміють малювати, вони дизайнери, наприклад. І є жіночка, якій сорок п'ять років, вона нічого не розуміє в програмуванні в ай ті-сервісах, але вона відпрацювала двадцять п'ять років у вітчизняній медицині, вона точно знає, що буде працювати, а що ні. От таким чином виглядають, відповідно, змішані групи. І ми сподіваємося, що багато людей зі Сходу приєднаються, які зареєструвалися, підтвердили участь. І вони, володіючи досвідом, інсайтами, вони покращать ті проекти, які є, додадуть до них компонент реалістичності та живучість.
Так, тобто це на практиці зрозуміло буде, що дійсно спрацює, а що ні.
Угу.
Добре, от в цій системі, в цьому механізмі якось влада взагалі задіяна?
Звичайно. По-перше, ми маємо офіційний лист підтримки від Д С Н С,
Державна служба надзвичайних ситуацій.
Державна служба надзвичайних ситуацій. В, в минулому це Ем Ен Ес.
Угу.
Вони будуть і в журі, і вони мають підтримати найкращу розробку, відповідно пристосувавши її якось в себе в державному органі. Крім того, в нас будуть люди з Мін-, Мінсоцполітики та з адміністрації президента, які опікуються темою переселенців. Дуже багато є грузинських спеціалістів на цю тему в країні зараз, які мають відповідний досвід роботи з переселенцями у своїй державі. Зараз вони приїхали просто в країну допомагати. Відповідно, ми їх залучаємо також. І крім того, волонтери з центрів підтримки і допомоги переселенцям, вони також мають приймати участь. Мені здається, що зараз ми не маємо права йти якимось альтернативним шляхом, в нас просто немає часу на це. Тому громадські активісти, всі волонтери та держава мають поєднатися і робити якісь спільні речі, тому що проблема, вона стосується всіх, і тут не можна щось протиставляти чи робити якісь альтернативні речі.
Ну так, насправді, тому що якщо уявити, що буде вироблено якісь класні е, практичні проекти, і вам доведеться з ними йти, стукатись у всі двері владні і казати, у нас є така класна річ, візьміть її, а там будуть казати, почекайте рік, мабуть, <laughs> ми подумаємо. Так? Ну, тобто, дійсно, тут без співпраці з владою, напевно, було б дуже складно. А скажіть, будь ласка, вже, наскільки я бачила на сайті, там розписані коротенько проекти, можливо, ви могли б навести якісь приклади цікавих корисних ідей?
Угу. Ну, не вважайте, що мені якісь проекти подобаються більше, якісь менше, тому що я, я є членом журі.
Ну, ми не називаємо, наприклад, назви, так, можна без назв.
Але є проекти, я б сказав, трьох різних категорій. Перші орієнтовані на збирання різної допомоги переселенцям, і це може відбуватися різними шляхами. Це і до, ем, якісь е, внески, які громадяни роблять е, у, у грошовому вигляді, або речами допомагають. По-друге, є е, механізми е, допомоги волонтерам, тобто їх координація між собою, між волонтерськими організаціями, державою, е, між навіть державними органами. І, по-третє, є е, якісь е, механізми, які орієнтовані саме на переселенців, тобто е, вони саморегулівні якісь, наприклад, е, агрегація баз даних, е, відкритих даних про бомбосховища, е, про заклади медичної допомоги, тобто такі якісь речі, які допомагають е, отримати кращу навігацію в нових умовах. Е, До цієї ж категорії належать сервіси, які допомагають знайти роботу, чи, скажімо, сервіс, який дозволяє а, знайти соціальний якийсь меч між людиною, яка переселенець та шукає собі домівку, та людьми, які домівку хочуть запропонувати. Тобто спільні інтереси в них, в них виявляються якісь, і за інтересами люди знаходять собі нових друзів і, відповідно, місце, де вони можуть а, пожити якийсь час.
Мені от дуже цікаво, от ви назвали, наприклад, так, інтерактивна ось ця карта бомбосховищ. От за сорок вісім годин ця м, команда, вони мають вже прям представити готовий там мобільний додаток, чи це, ну, на якомусь там етапі не встигається зазвичай?
Я зрозумів. В ай ті є таке поняття мінімально життєздатний продукт. От вони мають за сорок вісім годин розробити мінімально життєздатний продукт. Наприклад, розробити такий сервіс тільки для одного міста.
Угу, угу.
І, відповідно, після хакатону, якщо вони перемагають, вони отримують гроші більше часу, ніж сорок вісім годин, і вони можуть це доробити на інші міста, скажімо, чи взагалі накрити всю країну своїм сервісом. А мені здається, що це цілком реалістична мета. Це далеко не перший хакатон, який ми робимо. І, і ми вже маємо багато досвіду з цього. Я впевнений, що рішення будуть дуже цікаві. Звичайно, не всі переможуть, але ті, що не переможуть, точно знайдуть підтримку за межами цього заходу.
Але загалом у вас е, призовий фонд сорок п'ять тисяч гривень.
Угу.
Це на один проєкт він має бути?
Ми не, не зазначали цього ніде, але мені здається, що ми е, розподілимо між трьома проектами цей призовий фонд.
І це йде на впровадження саме от на роботу.
На реалізацію проекту, звичайно.
Угу.
Тобто ми не можемо дозволити собі, е, скажімо, надати просто грошовий приз за те, що е, хтось має гарну ідею. Ми хочемо е, відпрацювати концепцію. сорок вісім годин немає грошей, є мінімально життєздатний продукт, є гроші, є час. Це повномасштабний проект, який працює, пов'язаний з багатьма організаціями, з, працюючий для багатьох людей, який має аудиторію і так далі.
Ви згадали попередні хакатони, які проводили е, Socialboost. Розкажіть, будь ласка, дійсно, от які вже е, проекти, ідеї впроваджені, що працює, що ось ми можемо бачити, чим ми можемо користуватися.
Угу. Е, є декілька проєктів, які м, є е, сталими і працюють сьогодні. Е, по-перше, це е, інтерактивна карта е, публічного транспорту міста Києва. Е, в нас за розкладом ходять е, три е, види транспорту. Це трамвай, е, метро та від...
Правда?
<laughs> трамвай, метро та, відповідно, міська електричка. І е, сервіс дозволяє розробити маршрут з точністю до хвилини по всьому місту, е, навіть враховуючи якісь е, ланки, які треба пройти ногами. Е, крім того, є сервіс, е, який називається «Карта злочинності», і він має як пряме застосування, можна прокласти маршрут е, від друзів, скажімо, до свого дому о другій годині ночі, враховуючи е, ті дані, які хлопці взяли від Міністерства внутрішніх справ і нанесли їх на, на карту. Е, також є сервіс, який дозволяє краще обрати школу для дітей. Е, хлопці зібрали, мені здається, сорок, е, сорок батьків і намагалися вияснити, як саме приймається рішення про ту чи іншу школу. І е, виявляється, що е, є три питання, які батько чи батьки е, хочуть вирішити. По-перше, е, це скільки треба здавати на ремонт.
<laughs> Звичайно, так.
По-друге, як дістатися. І е, що говорять інші люди про директора.
Ага, саме директора, так?
От є три питання. Хлопці взяли е, дані, які, як виявилося, в Міністерстві освіти в нас е, немає їх. Вони взяли їх е, з районних адміністрацій. Це дані про е, в, в зовнішнє незалежне оцінювання.
Угу. Ага, результати, так?
Е, зовнішнє незалежне оцінювання за трьома видами: технічні, гуманітарні та е,
Природниченко.
Природні, так, так, природничі е, науки. І, е, відповідно, цей сервіс дозволяє обрати кращу школу, відповідно, за рейтингом. Е, сервіс дуже ціка- зацікавив вищ, вищі навчальні заклади, тому що всі хочуть мати кращих учнів, а також державу, тому що якщо таку карту е, взяти і подивитися на бюджетне фінансування тих чи інших шкіл, то можна зробити певні висновки, де фінансування треба збільшити, а де його трохи і так забагато.
Угу, угу. Також я чула про проект Data точка gov точка ua. Як це працює?
А це наша а, флагманська ідея. Ми а, побачили, що людям, які розробляють соціально корисні веб-додатки, мобільні додатки, потрібні дані. І, відповідно, ми стали представником, амбасадором проекту відкритих даних світового. А, є така організація відкритих знань світова, і Socialboost є її представником в Україні. А на сьогоднішній день ми розробили портал відкритих даних і а, за меморандумом маємо його передати Державному агентству з електронного урядування. І хочемо запустити процес публікації даних. А, в нас в країні а, дуже гарний закон про публі... публічні, про доступ до публічної інформації, і ви можете отримати будь-який документ, але зазвичай це буде отак от криво дуже відсканована якась скан-копія а, якогось документа, і з, з нею нічого неможливо робити. Але а, якщо ці дані будуть зберігатися в цифровому форматі, надаватися в цифровому форматі, то відповідно громадяни зможуть через портал дивитися будь-які державні процеси в вигляді графіку, діаграми, карти, таблиць чи ще якось. А програмісти зможуть розробляти на цих даних якісь сервіси. Наприклад, беремо три дуже простих набори даних. Публічний транспорт, про який ми вже поговорили, державний перелік лікарських засобів з номерами ліцензій, наприклад. І ми бачимо, які ліцензії видані, якій аптеці. І, скажімо, по місту Києва просто візьмемо адреси і час роботи певних аптек. Складуємо ці три набори даних і за два-п'ять робочих днів отримуємо сервіс, який дозволяє людині а, зрозуміти, як швидко дістатися до найдешевшого інсуліну в цей час.
Клас. Ну, але для цього, я розумію, потрібні відкриті ці дані в цифровому, скажімо так, вигляді в інтернеті.
Разом з багатьма міжнародними організаціями, Програма розвитку ООН, Фонд відродження, реанімаційний пакет реформ, Державне агентство з електронного врядування, адміністрація президента, ми розробили законопроект про відкриті дані. Він має піти до парламенту вже дуже скоро, мені здається, навіть наступного тижня. І ми будемо мати державні органи центральні, які зобов'язані відкривати дані. А після того просто будемо формувати набори даних, які потрібні громадськості, які треба відкрити. І так потихеньку будемо рухати цей процес.
Також я чула про ще один проєкт, який називається редонбас крапка орг. Ми можемо зараз подивитися на невеличку демонстрацію про те, як же це працює.
Socialboost за підтримки програми розвитку ООН випустила онлайн-платформу для обліку руйнувань на Донбасі редонбас крапка орг. Є також і мобільний додаток. Сайт і додаток дають можливість відстежувати пошкодження і руйнування житлових будинків, шкіл, гімназій, лікарень, транспортної та інженерної інфраструктури в результаті військових дій в Донецькій і Луганській областях. Веб-платформа і мобільний додаток надають інформацію про назву і тип об'єкта, його місце і ступень пошкодження, а за наявності фотографії з'являється і можливість візуально оцінити ступінь руйнування об'єкта. В наповненні порталу може брати участь будь-яка людина.
Ось такий є портал, ним можна користуватися, так само є мобільний додаток. Мені цікаво, стільки всього корисного. Ось ви нам розказали дуже багато варіантів про те, як ось ай ті-сфера може допомагати комфортно взагалі почуватися і жити. Скажіть, будь ласка, наскільки взагалі в Україні поширена ось ця, чи наскільки вона дієздатна співпраця ай ті-сфери, влади, можливо, громадського сектору?
Угу. Наразі в нас в організації є більше тисячі активних ай ті-волонтерів. сорок відсотків з них в Києві, інші розташовані в містах. І так складається, тому що дуже багато ай ті-аутсорсингових компаній знаходяться в регіонах. Відповідно, там, де є концентрація ай ті-компаній і вищих навчальних закладів для програмістів, там ми і маємо активних молодих людей. Держава зараз є партнером майже у всіх наших проєктах. Це відповідні центральні або місцеві органи. Переважно це виконавча влада, відповідно, якій потрібна в складній цій ситуації в нашій країні допомога. І ми з ними активно співпрацюємо. Якщо казати про Редонбас, то зараз ми співпрацюємо з Де Ес Ен Ес, а також будемо співпрацювати з Агентством державним по відновленню Донбаса. Таке має сформуватися найближчим часом. А, крім того, по відкритих даних також гарна ситуація. Насправді я не, не бачу жодних перешкод, чому держава не буде підтримувати, скажімо, такі проекти.
Підтримувати фінансово так, так само? Чи лише... <laughs>
Зараз в країні, мені здається, трохи не та ситуація, щоб прямо підтримувати фінансово, але Все йде до того, що ми хочемо формалізувати таку широкого плану співпрацю. Socialboost наразі трансформується в акселератор соціально значущих проєктів, які у тому числі використовують відкриті дані. І ми будемо ставити розробку таких сервісів на, на потік, тому що ми не можемо проводити хакатони за хакатонами, нам потрібно розробляти менторські програми разом з державою, а відповідно ті сервіси, які а, доказали свою життєздатність, ми маємо їх підтримувати протягом двох-трьох місяців, а, надавати їм державну підтримку в вигляді гарних стосунків з тими чи іншими міністерствами, а, допомагати їм просуватися скрізь бюрократичну машину, допомагати їм в, в областях, координуватися з іншими громадськими організаціями, фінансування отримувати і так далі. Крім того, мені здається, що е, зараз є е, дуже багато е, перспектив в молодих людей, які хочуть щось зробити для держави, і в них немає такого єдиного вікна. Ми це єдине вікно плануємо організувати.
Але все-таки це все виходить це на таких волонтерських засадах. Тобто всі люди, які хочуть щось зробити для держави, а, просто йдуть до вас, <laughs> скажімо так, а не до держави.
А якщо ми говоримо про системний такий підхід і, відповідно, організацію акселератора, скажімо, проєктів, то тут буде системне фінансування тих ініціатив. Я бачу тут три варіанти розвитку подій. Перші проекти, які проходять через акселератор, вони лишаються громадськими і існують за рахунок грантових коштів або коштів великих компаній, які мають програми корпоративно-соціальної відповідальності. По-друге, в нас є державні програми фінансування електронного врядування, скажімо, ще чогось пов'язаного з ай ті.
На жаль, у нас вичерпаний час. Дуже шкода, шановні слухачі, глядачі, читайте продовження на сайті радіо свобода крапка орг. З вами була Марічка Набока і Денис Гурський. До зустрічі.
В ефірі «Молодь Плюс» програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.